Всім привіт! Сьогодні в черговий раз вибралися в ліс покопати. Точніше, вибрався сам, тому що приїхав додому, приїхав трішки допомогти, там покосити сіно і так далі. От, і неділя, вирішив вискочити в лісочок тут по місцю, пробігтися. Тут в окресності є старий монастир. От, десь кінця 1700-х років, 1775, по-моєму, основання, чи 6, не пам'ятаю точно. Надії на те, що щось цікаве знайдеться, звісно, немає, бо місця не дуже злачні, але, в принципі, побігать, провести гарно час в лісі і, ну, і в принципі, можливо, щось знайти. От, перша знахідочка є, це в нас отака от куля. В принципі, нічого цікавого. Але я щойно тільки зайшов в ліс і, ну, не знаю, години 4 походжу. Можливо, щось цікаве знайду. А якщо знайду, звісно, ми включимося, звісно, ми покажемо. Так що, гоу за знахідками. А ось і сам монастир, біля якого сьогодні копаємо. Чергове ехо війни. Ось. Якщо той, хто розуміє, той зрозумів, що це хвіст міни. Хай вона і лежить там. Якось так. Чергова візуальна знахідка, але вже, ну, зрозуміло, що викопана якимось камрадом до мене. От. Видно, була різьба для детонатора. Ну і, в принципі, сам снаряд. Важкий, зараза. Да, такі собі знахідки. От через що я не дуже і люблю копати в лісі, тому що знаходяться різне ехо війни, яке не дуже безпечно. От прямо на дорозі така от знахідка, половинка підкови. Шкода, що не ціла, я цілий десь складував, не пам'ятаю, правда, вже куди я їх складував, але декілька штук, можливо, і більше, не пам'ятаю, може до десятка. Чистий сигнальчик. Зараз спробуємо викопати. Не попадалися сьогодні ще такі чисті сигнали. Та й взагалі коп сьогодні не дуже великий по часу був.
Трохи незручно. І копати, і знімати. Сейчас лопату отставлю. Блін, стабільний, але... Опа. Ложечка. Блядь, ще й лопатою стукнув. Сейчас спробую вигнути секунду. Трішки вигнув. Протер. Блін, емалі класний. Стан, якби не стукнув лопатою, був би ще кращий. Блін, пломби чи ці проби, по-моєму. Бля, це, походу, ще й срібна. Ну, скоріш за все так. Прикольна ложечка. Це вже я відійшов від монастира ближче сюди до поселень, де були хутори. От, в принципі, тут є і зараз невеликі поселення біля села, <clears throat> типа хуторів теж. От, і ось така цікава ложка, блін, осадок, правда, якийсь такий. Я не знаю, що вона. Ну, скоріш за все, вона не дуже коштовна, але сам той момент, коли ти попадаєш в знахідку лопатою, він залишає якийсь осадок, особливо якщо знахідка цікава і останні копи в тебе не дуже вдалі по продуктивності, і ти щось знаходиш і попадаєш лопатою. Не дуже приємне відчуття. Дуже було схоже на проволоку спершу. От. А коли вже прям біля самих листь провожу, більш стабільний сигнал. Зараз спробуємо. Зараз спробуємо викопати, але скоріш за все, ну, плюс-мінус алюмінієва проволока 50-60 б'є. Оп. По-моєму, я вже щось знайшов. Точніше побачив. Бачите? Я бачу. Це монетка, напевно.
Бля, я таких ще не знаходив. Клас. Клас, знову срібло. Ух! Напевно, копів 4 чи 5 ходив. Нічого не знаходив. Ну, взагалі майже нічого не знаходив, не говорячи про срібло. А тут сьогодні прям вау. Вже майже час кручусь біля тих знахідок, точніше біля знахідки тієї монети. По спіралі від неї по чуть-чуть відходжу, відходив, відходив. Нічого не знаходилося, не знаю. То проволока, то гільзу знайшов. Ну, блін, як завжди хочеться ж вибити там, де знайдеш щось цікаве. Але нічого. Ну, не знаю, ось знову черговий сигнал. Ті сигнали, які копав, на ейфорії не знімав. Ну, в принципі, там нічого не було. Одні гільзачі та проволока. Тут спробуємо зараз викопати. А, по-моєму, я вже бачу. Це черговий подйо. Ну, точніше, проволока алюмінієва. От. Таких знахідок після монети було вже вдосталь. Ось такий сьогодні вийшов коп. Багато алюмінієвої проволоки і там желіза не виймав, бо в рюкзаку. От так от, що з останнього проволока попалась в кармані, то й виложив. Гвіздків багато було, гільзи, патрони. Саме головне, що сьогодні знайшов до сих пір під емоціями, це монетку. Я не знаю, я ще не дивився, що це за монетка, тому що в лісі зв'язку немає. От, щоб загуглити. Щас ще загублю. От, але прибор я рядом знайду. От така чудова. От, я думаю, тут ще трішки водички промить. Блядь, аж руки трусяться. От, і буде взагалі чудово. Да, є потертості, є витертості, але класна. Ложку, блін, ложка взагалі чудова. Шкода, що я зарядив неї лопатою. От, але, блін, емалі. Я не знаю, я не дивився ще, можливо, вже лупою подивлюся, що там за проби стоять, чи це царське, чи це вже радянщина. От, але все одно, ну, блін, зачетна ложечка. Якби кожен коп закінчувався такими знахідками, таким сріблом, ну а ще краще кращими, то я думаю, було б дуже позитивно ходити, шукати, і кожного дня можна було їздити, а не як проїдеш день другий і нічого не знаходиш. Пропадає бажання копати. Так що всім дякую, хто дивився.
Я на емоціях і дуже щасливий сьогодні, що в принципі закінчився цей коп таким результатом. Дякую, до нових зустрічей.